А які ролі вам найкраще підходять?
А! М. Найбільші. Я пам'ятаю, як я гла, грала Гриця в неділю рано зілля копала. О!
I'm sorry. Гриця?
Що Гриця?
Ну ви тільки що сказали, що грали Гриця.
Ну. Хоча Гриця теж могла. Тетянко, Тетянко, я пам'ятаю, як я в другій дії вдавала з себе вар'ятку, що глядачі справді подумали, що я устами дитини, що я божевільна, правда?
Та що ви кажете, міс?
Грицю! Михайло! Грицю! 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 І що вас удзюркало? Ай, буде! Ай. А ку-ку? А ку-ку? Ну я хто такий маленький? Ну ти, ти, ти такий носик, такі вуші, такі чуба, такі вуха, такі пуші, такі... А, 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 хто, хто такий, хто такий, хто такий? А гу-гу-гу, а гу-гу-гу. Ну хто такий, хто?
Я.
Ну хто я, хто, як тебе звати?
А.
Тихо, ну, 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 ну.
Мене Яро.
Я, тихо, ну, не, не лякайся мені. Я.